У міському бюджеті Чернігова на 2024 рік передбачать 5,5 мільйонів гривень на фінансування міської військової адміністрації. Стільки ж грошей проситимуть виділити з державного бюджету. Такий проєкт програми фінансового забезпечення діяльності МВА ухвалили сьогодні на засіданні виконкому міськради. Тепер програму мають розглянути депутати на сесії.
Державний бюджет України, додаємо джерело фінансування, додаємо правку, що бюджет громади не більше 5,5, половина коштів цих. І готуємо звернення від міської ради. Я думаю, що військова адміністрація підготує, якщо у них буде таке бажання, на Кабінет міністрів з проханням чи надати субвенцію напряму на військову адміністрацію, чи на бюджет міста, а ми потім на військову адміністрацію для покриття цих затрат.
Нагадаємо, згідно з проєктом програми, начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський просив на забезпечення її діяльності у 2024 році 11 мільйонів гривень. Цьогоріч на ці ж потреби виділили 3 мільйони. У проєкті міського бюджету на наступний рік була закладена така ж сума. Олександр Ломако, коментуючи запит МВА на збільшення фінансування, порадив військовій адміністрації зменшити апетити. За його підрахунками, така сума дорівнюватиме майже мільйону гривень на кожного з працівників МВА. Перший заступник начальника міської військової адміністрації Віктор Бистров сьогодні під час засідання виконкому сказав, що 11 мільйонів гривень – це фінансування за умови повного штату працівників, яких має бути 37. І така сума грошей навряд чи колись буде використана. Наразі ж у міській військовій адміністрації працюють 13 людей, і їхня зарплата менша, ніж у працівників міської ради.
Головний спеціаліст військової адміністрації з вислугою 10 років на посадах, які прирівняні до посад місцевого самоврядування або державної служби, тобто якщо це приватний сектор, це стаж не враховується. От він з вислугою 10 років, він отримує 9850 гривень на руки. На цей рік передбачено на наше утримання 3 мільйони гривень. З цих 3 мільйонів гривень вже кінець року ми використали менше двох.
Також на засіданні виконкому Віктор Бистров пропонував виділити на фінансування військової адміністрації 8 мільйонів гривень.
Ви пропонуєте 5,5. Ми це питання обговоримо. І відповідно, якщо буде згода керівника, ми подамо вам, як ви кажете, бюджетний запит, який ми ще не подавали, на 5,5. Отримуємо цей бюджетний 5,5, і ми не будемо їх використовувати також. Тому що навіть 5,5 – це не 13 одиниць.
Олександр Ломако на засіданні виконкому попросив представників міської військової адміністрації прозвітувати за роботу у 2023 році і розповісти про пріоритети на наступний рік.
Для того, щоб депутати розуміли, голосуючи за ці декілька мільйонів гривень, вони визначаться, скільки там, чи 11, чи 8, чи 5, розуміли, яку користь чи яку взагалі роботу громада міста отримує за ці кошти.